Всім привіт! Сьогодні я зібрав для вас 5 найважливіших тем рівня А1 в німецькій мові. І так, почнемо. І перша тема на сьогодні – це представлення себе та інших. На німецькій воно називається Vorstellung. Слово vorstellen використовується з акузативом – представляти кого або що. Далі. Сім'я та друзі. Familie und Freunde. Приклад. Das ist meine Schwester. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Наступна тема – їжа та покупки. Essen und Einkaufen. В цю тему я включу продукти, напої, страви, магазини чи ресторани і так далі. Приклад: Ich möchte ein Brot kaufen. Я хочу купити хліб. Далі тема дім та житло, Haus und Wohnung. Наприклад, Mein Zimmer ist klein, aber schön. Моя комната маленька, але красива. І остання тема на сьогодні – повсякденні справи та час. Alltag und Zeit. Наприклад, Ich stehe um 7 Uhr auf. Я просинаюся у 7 годин.